Хоміч. Чикаленко. Чубенко.
За.
дев'ять за. Рішення не прийнято.
Не просить юридичний відділ включити, ще раз вам кажу.
І, і бюджетна комісія.
Це ж я розпоряджаюсь, на кого розписати ці документи. Чого ви звертаєтесь самі до юридичного відділу зараз, Надія Сергіївна?
Ну от попередньо звернулися до юридичного.
Дивіться, перед вами ось сижу я, я вам коментую, що за профілем ці питання розглядає земельна комісія. Вони залучають юридичний відділ вже, е, якщо в цьому є необхідність. Тому, будь ласка, тільки що перед депутатами видали, е, там, роздрукували п'ять е, пакетів документів, які питання сьогодні земельно розглядаються. Всі могли, могли ознайомитись, знайти там для себе якісь роз'яснення.
Микола Леонідович, я дивилася, там немає ні адрес, там є тільки е, прізвище. Зараз е, там можуть бути, ми не можемо голосувати, бо зараз будуть ще.
А як адреса? Є кадастровий номер, ось його адреса. Там є він.
А тобто адреси
А якщо адреси нема в земельній ділянці,
це раз. По-друге, де е, документи, на підставі яких приймалися ці рішення? Ми повинні з ними ознайомитися чи ні?
ви можете звернутися до земельної профільної комісії, для цього вона створена.
Я вже зверталася. Ні, мене не запросили на земельну комісію.
Все, Надія Сергіївна, я вас почув, бо ми зараз ясна картина. Я ставлю на, на голосування е, звернення депутата Пасічник про зняття з розгляду е, блоку земельних питань на цій сесії, на черговій дванадцятій сесії.
Бойко. Ворошилов. Гладуш. Голота. Заїкін. Кравченко.
Кравченко.
Максименко. Мандзяк. Михайленко Валерій. Михайленко Роман. Москаленко. Осадчий. Пасічник.
За.
Пацкан. Походня утримався. Самойленко.
Утрималась.
Токарець. Хмара. Хоміч. Чикаленко. Чубенко.
За.
дев'ять за. Рішення не прийнято.
Е, Включаємо порядок денний. Наступне. Так, виключити пункт вісім про затвердження порядку доступу до публічної інформації в зв'язку з тим, що надійшли правки, але е, вчора, так?
На доопрацювання.
Я хочу повторити пропозицію. Зараз вже є в залі із правками, перенести в кінець і опрацювати в робочому порядку, затвердити в кінці пленарного засідання.
Анатолій Трохим, зараз відбувається сесія. Я не буду сидіти і вичитувати зараз документ. Мені треба бути присутній на сесії чи сидіти і вичитувати документ.
Я зробив пропозицію, як і ви. Рада визначається.
На доопрацювання.
Ставимо на голосування дане питання, добре?
Я просила на доопрацювання.
Да, Віктор.
Оскільки даний порядок розроблявся більше для забезпечення, для більш ефективного забезпечення права наших громадян на доступ до публічної інформації, просив би все-таки внести до порядку денного, оскільки там в тому числі прописані, наприклад, такі норми, коли працівники виконавчого комітету будуть зобов'язані для людей, які мають певні вади, наприклад, слуху чи зору, так як в нас є частина населення, яка вже досить поважного віку, які не можуть самі навіть заповнити цей запит, законом не передбачений обов'язок для працівників наших.
Комусь погано в залі. Викличте скору.
Проте ми своїм порядком покладаємо в тому числі обов'язок на керівника відділу відповідні бланки, заповнити дані запити і багато інших моментів вказано. Дякую за увагу.
Е, Тоді питання до вас.
Я доповнити хочу, що, чому до, е, рік до цього не було прийнято це, це, це положення, по-перше. По-друге, там ви чітко, там є маніпуляції в законі, тому що там, коли людина дає запит на отримання публічної інформації, там просто пише, виконком має надати відповідь, чи відповідний е, е, працівник виконавчих органів.
Ну,
Насправді там написано, має надати ту відповідь, яку запросила людина, інформацію отримати.
я, я сам зачитав. Да?
А якщо вони не хочуть надавати інформацію, значить вони мають надати обґрунтовану відмову. Все.
Це все вказано в законі.
Ви це упустили. Я не буду голосувати за даний
Ми можемо приймати положення, яке не суперечить чинному законодавству.
Зрозуміла ваша позиція. Ми ж висловлюємо, кожен має право голосу. Ніхто не забороняє.
Тоді в мене, тоді в мене знову питання до юридичного відділу.
Надія Сергіївна, Надія Сергіївна.
А що має вищу юридичну силу? Наше положення чи закон про доступ до публічної інформації?
Я про те і кажу, що я ж, я ж те й кажу, що наше положення не може суперечити, воно і не співпадає, повністю закону, воно не
Що має вищу силу юридичну? І якщо наше положення не співпадає із законом, діє закон про доступ до публічної інформації.
Для чого приймати тоді таке положення?
порушує жодну норму закону.
Всі виступили. Я ставлю на голосування про е, звернення Мандзяк про виключення даного пункту. Прошу розглянути.
На доопрацювання.
На доопрацювання.
Ну, виключення з порядку денного.
Порядку денного. Що?
Ми ж зараз говоримо про порядок денний. Я вас акцентував Кравченко увагу, що ви робіть коректно пропозиції. Зараз іде розгляд порядку денного. Якщо ви пропонуєте виключити, значить ми його виключимо взагалі. Якщо ви пропонуєте перенесення, це треба робити під час розгляду питання.
Виключно.
Тому ми говоримо про порядок денний. Е, звернення Мандзяк виключити з порядку денного. Ставлю на голосування.
Тобто нам положення про публічний доступ не потрібен.
Не маніпулюйте, будь ласка.
А чому?
Мандзяк чітко сказала, що вона рідко.
Вам можна маніпулювати?
Почекайте, ви не перебивайте.
Це маніпуляція є вам.
Вона сказала чітко, чому вона проти того, щоб сьогодні приймати.
Так само, як ви мене перебиваєте, так само я. Я теж не закінчив.
Ну ви маніпулюєте, розумієте?
Ну, навіщо ви опять ловите цю муху у створі вікна?
Я не розумію, давайте.
Вона ще не влетіла в кімнату, ви її ловите. От влетить муха, тоді там будете її прибивати. Ні, ще не влетіла.
Вона вже п'ять років.
Ой, добре.
Добре, ставлю на голосування пропозицію Мандзяк.
Бойко. Ворошилов. Гладуш. Голота. Заїкін. Кравченко.
За.
Максименко.
Манзяк.
За.
Михайленко Валерій.
За.
Михайленко Роман.
Утримав.
Москаленко. Осадчий.
Утримав.
Пасічник.
За.
Пацкан.
Утримав.
Походня проти. Самойленко.
Утрималась.
Токарець.
Утримав.
Хмара. Хоміч. Чикаленко.
Проти.
Чубенко.
За.
Вісім за, рішення не прийнято.
Зауваження, я знаю, він, будь ласка, вискажіться.
Шановні колеги, е, в мене якби зауваження, не знаю, як це правильно сказати навіть. Ну, враховуючи обсяг програми мільйон триста тридцять п'ять на три роки, і враховуючи ті програми, які ми на культуру, на фізичну культуру витрачаємо, ну, як на мене, недоцільно і не на часі витрачати мільйон триста тридцять п'ять гривень на брошури і решта, і решта, і решта. Я хочу звернути увагу, дивіться, у нас є офіційний сайт Федосіївської сільської ради. На жаль, він не функціонує за своїм призначенням так, як мав би функціонувати. Зайдіть, будь ласка, на сайт Чабанівської О Т Г, зайдіть Калинівської О Т Г, зайдіть Глевахівської О Т Г, любої О Т Г, яка межує з нами, і подивіться. Заходиш на сайт, відділ там, соцзахисту, нажав, відкривається перелік фахівців, контактні телефони, перелік заяв, надання послуг, все решта. По всім відділам. Так, зайдіть в ЦНАП. Заходиш у нас, у нас мертвий сайт. Жодного відділу ти не відкриєш. Тому, як на мене, на сьогоднішній день не треба населенню оці брошури, оце все. Якби, да. Да, показники якісь там знаки, можливо, і надо, але не такі суми витрачати на сьогоднішній день. У нас є інші проблеми, там, по закладам освіти у нас є пожежні проблеми, якби, да, відсутність належного пожежного гасіння чи сповіщення, є певні проблеми, нам там треба повирішувати. У нас в будинку культури сходини не відремонтовані, дах не утеплений по сьогоднішній день, багато у нас проблем. Тому, як на мене, на мене, оце є передчасно. Я особисто не буду, не, не буду голосувати за цю програму. Хіба що, якщо дійсно ми от частину з цих коштів можемо виділити на фахівця, який нам сайт розробить сільської ради або запустить його, щоб він працював належним чином, щоб людина, яка хоче подивитися якусь інформацію про відділ, які документи треба подати чи ще щось, вона зайшла, вона побачила, відкрила і побачила, що їй треба, з ким їй треба зв'язатися, який перелік документів, чи які послуги вона може отримати. От в цьому контексті, да, але ну, сума тут, ну, як на мене. Визначайте самі, але розумієте, що ну, громада буде дивитися, Як ви голосуєте і як витрачаються кошти.
Це ж
Дякую.
Ігор Олексійович.
означає, що ці кошти будуть всі витрачені.
Ми, ну, це цифра виключно віртуальна, яка знаходиться.
Я поясню.
Щодо діяльності сайта, то всі зразки заяв, всі структури, відділи, контакти розміщені на офіційному сайті. Щодо нашої е, висвітлення діяльності виконавчих органів і ради, дійсно ми працюємо, але над, над покращенням. Е, знову ж таки, щодо е, закупівлі там сайту і всі решта, порівняно з іншими громадами, нам сайт, ми заплатили за нього офіційно по договору виключно п'ять тисяч гривень. Е, і тому, ну, да, ми, ми економили і зараз, зараз реконструювати сайт там і витрачати триста, чотириста або навіть більше е, тисяч гривень, я вважаю за недоцільним.
Сайт має. Такий сайт і має.
Е, стосовно саме
На репліку, да? Для того, щоб було зрозуміло в майбутньому, сесію потрібно проводити не раз в чотири місяці, як ви це робите, а проводити, як визначено законом, про місцеве самоврядування, регламентом і всім іншим, раз в квартал. Тоді буде все зрозуміло, і в нас не буде такий вінігрет по шістдесят питань, по шістдесят питань ми не будемо розглядати на одній сесії, розумієте?
Якщо ви до цього, що це сесія саме так, через те будете, будете і по сто розглядати.
Так для цього ви скликайте сесію своєчасно, хоча б раз в місяць, ну, наприклад.
Зрозумів я вас. Давайте без емоцій все-таки.
І готуйте, і готуйте матеріали, ваші відділи повинні готувати матеріали своєчасно за десять днів на комісії, а не приносити їх за день до сесії, розумієте, так?
Добре, добре, добре. За день до сесії ніхто не приніс.
В тому числі юрвідділ повинен е, візувати.
А чого не вийшло?
І тоді не буде такого хаосу.
На сайті висвітлений, висвітлений, сьогодні двадцять другий рік. Ви можете, дивіться, скажіть мені, що мені робити?
Ну, у мене є зауваження. У мене є зауваження.
Будь ласка.
Можна, ну, я висловлю думку свою?
Давай.
Будь ласка.
У нас була е, бюджетна комісія, засідання бюджетної комісії, і було наголошено, що виконавчим комітетом е, сільської ради е, за дві тисячі двадцять перший рік було витрачено е, майже вісімдесят відсотків всіх коштів нашого бюджету. Е, бухгалтер, е, сільської, бухгалтер виконавчого комітету сільської ради жодної інформації нам з приводу витрачання коштів, е, по суті, не надав. Ну, подав фінансовий звіт в електронному вигляді, той, що вона е, подає е, в відділ, е, подає в е, казначейство, по-моєму, забула подає. І е, була пропозиція надати, підготувати на сесію чергову, тобто на сьогодні, матеріали по деяким питанням, а саме там е, стосувалося витрачання коштів е, на благоустрій, де е, за одним і тим же самим кодом е, були, були витрачені кошти в одному місці чотири з половиною мільйона гривень, в іншому там чотири мільйона сімсот тисяч гривень.
Да, так тоді поїдьте там і видивіть. Я просто
Тобто цей матеріал, наскільки я розумію, вона проігнорувала, на сьогодні не підготувала. Також неодноразово було прохання до бухгалтерії надати інформацію за дві тисячі двадцять перший рік, е, штатний розпис разом з нарахуванням заробітних плат, е, по кожному окремо, а також самі нарахування згідно штатного розпису всіх, всіх працівників, е, виконавчих органів влади, що також було проігноровано.
У мене немає там Ні, там немає. Я не бачив. А де вона?
Тому я вважаю, е, якщо у вас цих, цієї інформації немає, такий звіт в тому вигляді, який подається сьогодні, він, е, є неповним, ну і відповідно, е, приймати такий звіт у вигляді тому, що ви рекомендуєте, його не можна.
Угу. Дивіться, Дмитро Вікторович, Дмитро Вікторович, звіт сільського голови не містить ніяких фінансових, ніяких, ніяких уточнених фінансових документів.
Моя особиста позиція.
Звіт сільського голови. Це звіт е, про виконання бюджету, це бухгалтерські звіти і так далі. Якщо ви таке доручили бухгалтерії, я перепровірю, чому вони не додали і чи були підстави.
Ну, вона сьогодні не з'явилася не на сесію, тобто проігнорувала е, депутатську рекомендацію, не підготувала, а ви
Що... Ну, я не знав про це, треба було мені сказати, я ж керую.
Ні, е, відділ закупівель, вона надала всю інформацію.
звітуєтеся за, ну, це відділ закупівель.
Ну, то як?
С- е, Івченко Тетяна Васильівна на інформацію
Це стосовно відділу закупівлі, але бухгалтер е, інформації не підготувала, є підстави вважати, що е, відбувалися певні маніпуляції з бюджетом, тому я...
Ну, яке це має відношення до звіту сільського голови про діяльність органів?
Ну, Микола Леонідович, ви як керівник, ви здійснюєте контроль за органами виконавчої влади, я правильно?
Да. Дивіться, я, я на цій посаді, на подібній посаді вже сьомий рік.
Ви на підставі ваших розпоряджень, на підставі ваших розпоряджень і рішень виконавчого комітету, ну, здійснюється фінансування е, виконкому.
Так.
Я правильно розумію? вісімдесят відсотків, вісімдесят,
Е, в межах компетенцій та в межах дозволених законодавством.
вісімдесят відсотків бюджету нашої громади витрачено виконавчим комітетом. Я вважаю, що депутати мають право і повинні знати, куди витрачаються кошти. Тому е, інформація, яку повинна, інформація, яку повинна була надати бухгалтер, вона, е, це не секретна організація.
Де вона закрита, ця інформація?
Я вважаю, що вона повинна бути або в публічному доступі на сайтах, або ж прийти хоча б на сесію сільської ради і е, відповісти на ті питання.
Тут. Добре.
Або вони відповідають, або якщо ви звітуєте за їхню роботу, то ви, будь ласка, відповід-, ну, надайте таку інформацію.
Добре. Добре.
Якщо її немає,